...поширюються. і тому, що насправді відбувається у владі, знає насправді не так багато людей. Люди не, не бачать того масштабу, того зла, яке зараз відбувається в країні. Ну, ну наприклад, як журналіст, я сама постійно знаходжу речі, які мене шокують. Мене яка людина, яка вже зробила сотні журналістських розслідувань, але мене, мене шокують. Ну, наприклад, нещодавно цим літом з Нафтогазу вір разом з Януковичем вкрали. Два мільярди доларів на одній операції на одній корупційній операції два мільярди доларів. Це надзвичайно велика сума. Це три камази наповнені 100-доларовими банкнотами. Ну можете собі говорити, три камази 100-доларів банкнот вкрали на одній операції. Це до речі, два річних бюджета Міністерства охорони здоров'я. Тобто фінансування всіх лікарень зарплати всім лікарям за два роки. А вони нам розповідають, що в бюджеті немає грошей. Вони закривають лікарні, вони звільняють лікарів. Вже отримати медичну допомогу в цій країні неможливо, тому вже всі з цим стикнулися. Вони кажуть, що немає грошей в бюджеті, а 2 мільярди на одні операції вкрасти це немає грошей в бюджеті. Тобто, насправді, ми зараз маємо таку страшну владу, що навіть я, яка займається корисільним розслідуванням, я й то до кінця масштаб цього зла не осягаю. Розумієте, цю владу треба міняти. А тепер я вам хочу сказати кілька речей, які не є модними нині в суспільстві, але їх треба сказати, тому я їх буду говорити. Ви знаєте, зміна влади неможлива без політичної опозиції. Тобто, якщо ми хочемо міняти владу, ми міняємо когось на когось. Якщо нема на кого міняти, зміна влади неможлива. І це треба розуміти, тому що зараз. Модними є речі, що ми тут самі по собі збираємось громадськість, а політики з прапорами хай від нас подалі геть. Ми не хочемо мати з ними нічого спільного. Це неправильно. Щоб зараз позбутися Януковича, треба, щоб громадськість підтримала політичну позицію. Слава Богу, що вона в нас є. Я вам скажу це велике щастя, яке фактично не мала Білорусь, яка не мала Росія. А в нас вони є і треба, їх надзвичайно треба підтримати. Тому що знов-таки протест без опозиції це холостий вихлоп. А в іншому випадку це взагалі анархія, хаос, бунт, громадянська війна. Тому я вас дуже прошу. Не ведіться на технологію влади, бо це владі потрібно, щоб студенти стояли там, а партійці з прапорами там. Я вам це кажу як людина. Яка не є членом жодної політичної партії. Я вам скажу як людина, яка поклала руку на серце, яка не отримала жодної копійки від політичних партій. Я вам говорю це як людина, для якої дуже важливе існування цієї країні демократії, людської гідності, ніби скотом, як співає Ляпі Страстробіської. Це є найважливіше. З Януковичем це є неможливо. Але, на жаль, популярним є ідеї проти всіх. Але я хочу нагадати, що за завдяки їм, завдяки профти всіх, ми отримали Януковича. А що вони зробили для того, щоб цього Януковича не було? От проти всіх нас зараз розпинають опозицію. А що вони особисто зробили, щоб не було Януковича, якого вони нам дали? Розумієте? Тому це це такі речі просто фундаментальні. Знову таки, зараз модно. Розпинати ту ж саму Юлю Тимошенко. Але як можна розпинати людину, яка сидить в в'язниці, а ти знаходишся на волі? За що сидить Тимошенко? Дякую за питання. Це надзвичайно важливе питання. Сидить вона, в принципі, за три речі. Перша річ, вона є справді найбільш. Політичною фігурою, яка найбільше боролася з Януковичем, єдиною політичною фігурою, яка у Донецьких забирала вкрадене у держави і повертала державі, до речі, де власну кишеню. Згадайте Криворіж Сталь Ахметова Януковича. Згадайте газ Укросенерга Фірташа Януковича. А ще я вам можу розказати про вагони, які Янукович вкрав у залізниці під час свого першого прем'єрства, які у 2005 році були повернені назад в залізницю. Це все робила Тимошенко. Жодний політичний діяч, до речі, більше цього не робив. Далі вона сидить тому, що за неї мільйони проголосували на президентських виборах. Вона сидить не тому, що вона Юлія Тимошенко, вона сидить тому, що її мільйони вибрали президентом. Вона сидить за тих людей, які її вибрали президентом. Далі вона сидить тому, що вона не втекла. Вона могла втекти. Я маю інформацію про те, що напередодні її арешту їй говорили, що плануються її арешти і пропонували організувати втечу за кордон. Вона не втекла. Чому вона не втекла? Щоб показати, що вона була щирою в боротьбі проти Януковича. Знов таки, щоб показати ну незламність, якої так не вистачає всім українцям. Тому я не розумію навіщо її розпинати разом з Януковичем. Тобто, якщо хто проти всіх разом з Януковичем розпинають людину, яка сидить у в'язниці, то яка це боротьба з Януковичем? Це боротьба на Януковича. Так, ті речі, які кажу зараз, вони є не модні, але вони є надзвичайно важливими. І саме тому я зараз і говорю, хоч я знаю, що після цієї промови я, ну скажем, буде дуже багато критиків, але я буду говорити сьогодні, завтра, післязавтра. Тому що єдине, що ми можемо зробити, щоб позбутися цієї влади. Це підтримати політичну опозицію. І далі що дуже важливо знати, що закон, який стає несправедлив... коли закон стає несправедливим, справедливість стає законом. Справедливість зараз найважливіше справедливість по відношенню до всього. Справедливий аналіз своїх мотивів, своїх вчинків. Знову таки, коли влада зраджує свій народ, народ повинен стати владою. Він повинен змінити цю владу. Надзвичайно, це зараз зробити, поки що Янукович слабкий, а він справді ще зараз слабкий. Повірте, правоохоронці не підтримують його. Якщо на цю площу вийдуть мільйони, він втече. Просто ми його не знайдемо, не на банку, він не в межір'є. Правоохоронці прийдуть на нашу сторону, він втече. Так, опозиція є слабка. Так, ми є слабкі громадянське суспільство. Вони є продажні тушки. А журналісти також знаєте, скільки душок серед журналістів? А скільки людей на виборах продавали свій голоси, які також таким чином ставали тушками? Всі ми слабкі, всі ми недосконалі. Але якщо ми всі слабкі об'єднаємося, слабкого Януковича ми дуже просто. Але якщо ми почекаємо і за Януковичем стане Путін, тоді повірте, його влада буде триматися на танках Російської Федерації. Тоді через кілька років в нас не залишиться опозиції, просто не залишиться різними методами, але в цій країні не буде жодного опозиціонера, який буде мати хоч якийсь пристойний рейтинг, який буде виходити за межі похибки. І тоді це буде повна безнадія. Тому, поки не пізно, я всіх дуже прошу, я дуже вам дякую, але звертайтесь до родичів, звертайтеся до знайомих, друзів. Ми повинні зараз вийти у великій кількості і підтримати політичну опозицію. Слава Україні! слава! Дякую. З нами була Тетяна Чорновіл. Єдине, що хочу сказати, Танечка, ми насправді не розділяємо акцію на Майдані і акцію, яка буде відбуватися завтра, хода від Тараса Шевченка до Європейської площі і подальший міт. Ми не розділяємо цю акцію, і більше того, ми Закликаємо парламентську опозицію так само не розділяти цю акцію. Ми закликаємо парламентську опозицію завтра не відправляти назад актив, який з'їжджається на мітинг. Ми закликаємо парламентську опозицію залишити цих людей в Києві, залишити їх на цій площі, яку ми тримаємо саме для цього.